Земля Божа, Червоне місто або більш сучасна та відома назва Марракеш. Це дуже автентичне марокканське місто-базар з довгою та багатою історією та незабутньою атмосферою Сходу. Старий квартал міста, або Медіна, займає площу у 7 квадратних кілометрів та є лабіринтом із більше ніж 6 тисяч вузьких вуличок та провулків, деякі з них навіть не мають назви. Медіна обнесена 19-кілометровим червоним муром, який має близько 20 воріт. Неспішним кроком у вас займе хвилин 50, щоб пройти від одного до іншого краю міста. Це, звичайно, якщо постійно не відволікатися на намети з різноманітними товарами, спеціями та сувенірами. Навіть з картою і GPS у цьому лабіринті дуже легко заблукати. Вулиці кварталу наповнені туристами, мешканцями кварталів, велосипедистами та мотоциклістами. Чим далі від туристичного центру, тим більше затишними та аутентичними стають вулички, і ви менше зустрічаєте таких, як ви, туристів. Серцем та душею кварталу є площа Джамаа Аль-Фна. Неможливо передати словами це жваве різноманіття та енергію площі. Тут в одну купу змішалися заклиначі змій, акробати, продавці соків, мешканці та туристи. Як би мальовничо та енергійно не виглядала площа вдень, вночі вона магічним чином набуває нових кольорів. Намети продавців підсвічуються, з'являються продавці ліхтарів та мобільні кухні, шукачі вдачі у азартних іграх. Детальніше про Марракеш та інші цікаві місця країни у посиланні під відео.